Коломийський священник Богдан Іванюк отримав право від Папи Римського відпускати найсуворіші гріхи іншим священникам. Лише 35 священнослужителів у світі, окрім папи, мають повноваження призначати покаяння за такі дії під час таїнства сповіді. Які це гріхи та як повинен поводити себе духовний наставник під час сповіді і інших церковних обрядів? Ось про що говорили під час традиційної конференції священників Української греко-католицької церкви.
Соборчик – це традиційний захід для священнослужителів Української греко-католицької церкви. Своєрідна внутрішня конференція священників без присутності вірян. Тут духовенство обговорює етичні засади роботи, ділиться досвідом, спілкування між собою та з парафіянами, пояснює доктор канонічного права отець Андрій Танасійчук.
Кожен священнослужитель, котрий закінчив семінарію як богослов, як семінарист і отримав освячення, повинен підвищувати свою кваліфікацію. Не кажу професійно, але як священнослужитель, котрий має контакт з різними верствами населення, з людьми простими, людьми, котрі вчаться лише, але так само і багато висококваліфікованим особам, тому і його рівень потрібно завжди збільшувати. І так само пам'ятати про те, що світ сучасний сьогодні багато ставить нових викликів перед священнослужителем. Різні теми біоетики, про штучне запліднення, про дітонародження, про різні моральні відносини в сім'ях.
На 2 дні священники Коломийсько-Чернівецької єпархії приїхали до собору Преображення Господнього, аби обговорити поведінку духовного наставника під час тайни сповіді та єлеопомазання, каже владика Василь Івасюк.
Для наших священників ми сьогодні читаємо такі лекції, щоб їм пригадати, як вони мають відноситися між собою і до людей. Це є про сповідь, і що священник має бути милосердним завжди у сповіді. І друге, то є тайна маслосвяття, то є уділення хворим і тим, хто є вже у віці поза 60 років, уділення цієї тайни маслосвяття, молитви на одужання. На сьогоднішній день нам потрібно до людей підходити з великим милосердям, пригадати, що то є сім діл милосердя, що до душі і що до тіла, щоб на людські рани накласти той бальзам, який лікуючий є, допомогти людині морально.
Тему поведінки священника під час сповіді обрали не випадково, адже 2016 рік Папа Римський Франциск оголосив роком милосердя. Саме з цієї нагоди Святіший Отець надає право деяким священнослужителям відпускати гріхи, які може прощати лише сам понтифік. Протосинкел Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви отець Богдан Іванюк – один із 35 священників греко-католицької церкви у світі, які отримали таке право.
Він надав нам такий свій мандат, який вперше в історії, відпускати ті гріхи, які йому він тільки може відпустити. Чотири такі гріхи, які є, це є зневага святих тайн, Профанація святих тайн, це є насильство над папою, це є сповідник, коли розрішив каянника, спільника нечистоти гріху, і коли зрадив сповідь.
У час Великого посту духовні наставники самі мають ставати кращими та допомагати християнам зміцнювати свою віру. Найголовніше за цей час – очистити душу, наголошує отець Андрій Танасійчук.
Ще переважає в нас між нашими вірними власне таке переконання, що піст – це є відмова від їжі. Є зараз багато можливостей інших, котрі як можна правильно пережити піст. Не користуватися соціальними мережами, в п'ятницю вечором не подивитися телевізор. Тому піст не тільки їда. З посту є звільнені особи, котрі кормлять матері груддю, котрі старші особи після 60-го року життя, так само студенти. І щоб пам'ятати, що піст – це не є тільки щось їда, але так само можна інші види посту собі вибрати.
А ще священнослужителі згадують одне з основних правил від блаженнішого митрополита Володимира. Найважливіше у часі Великого посту – не їсти один одного. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.